Ви колись бачили, як садівники білять дерева восени? А що, якщо ми скажемо, що це не лише марна трата часу, а й потенційна шкода для ваших зелених улюбленців? Приготуйтеся дивуватися, адже сьогодні ми розвінчаємо один з найживучіших садових міфів. Традиція побілки дерев сягає корінням глибоко в історію. Спочатку це робили для захисту від сонячних опіків та шкідників. Люди вірили, що білий стовбур відбиває сонячні промені та відлякує комах. Та чи так це насправді, особливо коли йдеться про вересень? Давайте розберемося. Отож, давайте одразу розберемо першу й найпоширенішу помилку, що стосується осіннього білення дерев. Багато садівників білять стовбури у вересні, вважаючи, що це захистить їхні рослини від сонячних опіків. Ідея здається логічною. Білий колір чудово відбиває сонячні промені, але саме у вересні цей аргумент не працює. У цю пору року сонце вже не таке яскраве і агресивне, як влітку. Його активність значно знижується, дні стають коротшими, а інтенсивність ультрафіолетового випромінювання падає. Найголовніше, листя на плодових деревах ще не опало. Крони, навіть якщо листя починає жовтіти, все одно створюють природну тінь для стовбурів та великих гілок. Цей природний захист надійно вкриває кору від прямого впливу сонця. Таким чином, у вересні ризик отримати сонячні опіки на деревах мінімальний, практично нульовий. Природа сама подбала про комфорт та безпеку ваших рослин. Ваші зусилля з білення у цей період, спрямовані на захист від сонця, виявляться марними. Ви просто витрачаєте свій час та матеріали на боротьбу з проблемою, якої наразі не існує. Запам'ятайте, ефективність будь-яких садових робіт залежить від правильного вибору моменту. А тепер про другий пункт, який робить вересневе побілення стовбурів абсолютно безглуздим. Навіть якби й була хоч якась потреба захищати дерева від сонця, що, як ми вже з'ясували, не так, осіння погода швидко зведе всі ваші старання на нівець. Йдеться, звісно ж, про осінні дощі. Вересень – місяць, коли погода вже мінлива і часто дощова. Зливи йдуть регулярно, а інколи й затяжними періодами. Уявіть собі, ви витратили цілий день, а то й більше, на ретельне побілення кожного дерева у вашому саду. Ви замішували розчин, акуратно наносили його на стовбури, мріючи про гарний і захищений сад.
А наступного ранку або через кілька днів починається злива. І що ж тоді відбувається? Звичайне вапняне побілення, яке найчастіше складається з вапна, просто-напросто змивається водою. Воно не встигає як слід закріпитися на корі, не утворює міцного захисного шару. Замість рівномірного білого покриття ви побачите на стовбурах брудні, неохайні патьоки, а більша частина побілки опиниться на землі під деревами. Це не тільки позбавляє сенсу всі ваші зусилля, а й псує естетичний вигляд саду. Замість охайних білих стовбурів ви отримуєте розводи та плями. По суті, ви виконуєте марну роботу, ефект від якої швидко минає. Ви буквально змиваєте свою працю дощовою водою. Тож, перш ніж братися за пензель у вересні, подумайте про прогноз погоди. А тепер давайте розвіємо ще одне поширене хибне уявлення. Нібито вересневе побілювання захищає дерева від шкідників. Багато садівників переконані, що білий шар відлякає комах або не дасть їм піднятися на дерево для зимівлі. Та, на жаль, реальність відрізняється від цих сподівань. По-перше, вересень – це вже досить пізній період для активної боротьби з більшістю садових шкідників. Переважна частина комах, які становлять загрозу для дерев, уже завершила свій життєвий цикл або, що більш ймовірно, активно готуються до зимівлі. Вони або вже сховалися в ґрунті під опалим листям у тріщинах кори, або відклали яйця в затишних місцях. Побілка на стовбурі не є для них серйозною перешкодою. Якщо шкідник уже знайшов собі прихисток під корою або в іншому недоступному місці, шар вапна ззовні йому аж ніяк не завадить. Ба більше, деякі шкідники, наприклад, миші чи зайці, які можуть пошкодити кору взимку, взагалі не реагують на побілку. Для них це не перепона. Замість того, щоб покладатися на осіннє побілювання для захисту від шкідників, набагато ефективніше використовувати інші методи, наприклад, осіння санітарна обрізка, ретельне прибирання опалого листя та рослинних решток, перекопування пристовбурних кіл. Ось що справді допомагає зменшити популяцію шкідників. Ці заходи спрямовані на знищення місць зимівлі комах, а не на створення поверхневого бар'єру, який до того ж швидко змивається дощами. Тож для боротьби зі шкідниками у вересні краще обрати більш цільові та дієві методи, ніж пензель із побілкою.
А ось іще один неочевидний, але важливий мінус вересневої побілки, який часто залишається поза увагою – можливе утруднення дихання кори. Саме так, дерева також дихають, і цей процес для них життєво важливий. Кора – це не просто зовнішня оболонка, вона містить мікропори, через які відбувається газообмін з навколишнім середовищем. Це схоже на людську шкіру, яка також дихає. Коли ви наносите на стовбур товстий шар побілки, особливо якщо вона приготована неправильно або надмірно концентрована, ви ризикуєте закупорити саме ці мікропори. Уявіть, що ви огорнули себе щільною непроникною плівкою, вам буде важко дихати. Так само відбувається і з деревом. Закупорювання пор може порушити природні процеси газообміну та випаровування вологи. Дереву стає складніше дихати та регулювати свій внутрішній водний баланс. Особливо це критично для молодих дерев з ніжною та ще не повністю сформованою корою, яка найбільш чутлива до таких впливів. Восени, коли дерева готуються до зими та уповільнюють свої життєві процеси, їм особливо важливо мати можливість вільно дихати. Створення штучного щільного бар'єру на корі може викликати стрес для рослини та ослабити її перед майбутніми холодами. Замість того, щоб допомогти, ви несвідомо створюєте додаткове навантаження на дерево. Пам'ятайте, що природні процеси в природі найкраще працюють тоді, коли ми не втручаємося без гострої потреби. І у вересні для побілки такої потреби немає. <laughs> Наступний пункт стосується суто практичних та економічних аспектів, які багато садівників недооцінюють, займаючись побілкою у вересні. Це, звісно ж, марна трата вашого дорогоцінного часу та зусиль. Садівництво – це захоплення, що вимагає багато праці. Кожна година, проведена в саду, має приносити реальну користь. Поміркуйте самі. Побілка дерев – це не справа однієї хвилини. Потрібно підготувати розчин, інколи змішати кілька компонентів, потім акуратно нанести його на кожен стовбур, часом обробляючи й великі скелетні гілки. Це займає час, вимагає фізичних зусиль, особливо якщо у вас великий сад. А тепер згадайте всі попередні пункти. Осінні дощі змиють вашу роботу, захист від сонця у вересні не потрібен, шкідники вже сховалися. У підсумку всі ваші старання йдуть на нівець. Години, витрачені на побілку, могли б бути використані для виконання справді важливих осінніх робіт.
Наприклад, для санітарної обрізки, яка формує крону та видаляє хворі гілки, або для ретельного прибирання опалого листя, яке є розсадником хвороб та шкідників. Можна було б зайнятися вологозарядним поливом, який вкрай важливий для успішної зимівлі дерев. Замість цього ви виконуєте роботу, яка не приносить жодної користі, а лише створює ілюзію корисної діяльності. Ваші сили та час – це цінні ресурси, які потрібно використовувати раціонально. Не варто витрачати їх на застарілі та неефективні методи догляду за садом, особливо коли є набагато важливіші завдання, які чекають на вашу увагу в осінній період. Оптимізуйте свою працю та робіть тільки те, що дійсно необхідно. К. Продовжуючи розмову про марні витрати, давайте поглибимося в економічні аспекти вересневого побілювання. Це не лише даремна витрата часу та сил, а й абсолютно безглузді фінансові видатки. Щоб побілити дерева, вам потрібні матеріали. Це як мінімум вапно або спеціальні готові суміші для побілки. Вартість їх може коливатися, але навіть якщо здається, що це невелика сума за одну упаковку, помножте її на кількість дерев у вашому саду та на щорічну традицію осіннього побілювання. У результаті назбирується доволі відчутна сума. А тепер замисліться, це побілювання змивається дощами, не захищає від осіннього сонця і не відлякує шкідників. Тобто ви купуєте продукт, використовуєте його, але він не виконує заявлених функцій у вересні. Ваші кошти буквально розчиняються разом із дощовою водою. Це все одно, що купити парасольку і використовувати її під дахом, коли дощу немає. Ці кошти можна було би витратити набагато ефективніше і з більшою користю для вашого саду. Наприклад, на придбання якісних добрив, які дійсно допоможуть деревам підготуватися до зими та забезпечать гарний урожай наступного року, або на купівлю спеціалізованих препаратів для профілактики хвороб і шкідників, які діють цілеспрямовано та ефективно. Можливо, вам потрібен новий садовий інструмент, який полегшить догляд за рослинами. Не піддавайтеся ілюзії дешевизни побілки. З огляду на її марність у вересні, будь-яка сума, витрачена на неї, є зайвою. Раціональний підхід до садівництва передбачає не лише економію часу, а й розумне розпорядження бюджетом. Інвестуйте в те, що приносить реальні результати, а не в традиції, які давно втратили свою актуальність у цей період. А тепер про щось справді важливе. Коли йдеться про молоді дерева, побілка у вересні може бути не просто марною, а й відверто шкідливою для тендітних саджанців. Їхня кора ще дуже тонка та чутлива, і саме тому вона потребує особливого, дбайливого ставлення. Уявіть собі ніжну дитячу шкіру. Вона набагато чутливіша до будь-яких зовнішніх впливів, ніж доросла. Так само і з молодими деревами. Їхня кора ще не встигла огрубіти, не сформувала потужний захисний шар. Нанесення на неї шару побілки, особливо якщо вона містить агресивні компоненти, наприклад, забагато вапна чи невідповідні домішки, може спричинити подразнення або навіть справжні хімічні опіки. Навіть якщо опіків не буде, щільний шар побілки може порушити природні процеси в корі. Ми вже говорили про дихання, але для молодих дерев це ще критичніше. Порушення газообміну та вологообміну ослаблює незміцнілу рослину, позбавляючи її частини необхідних ресурсів для підготовки до зими. Замість того, щоб накопичувати поживні речовини та зміцнюватися перед холодами, саджанець витрачає енергію на відновлення після впливу побілки. У результаті молоде дерево входить у зиму ослабленим, що підвищує ризик його підмерзання або ураження хворобами. Ви, намагаючись його захистити, насправді піддаєте рослину додатковому стресу та небезпеці. Для молодих саджанців набагато важливішими є правильний полив, захист від гризунів та укриття від сильних морозів, а не марна і потенційно шкідлива побілка у вересні. Бережіть своїх малюків і не піддавайте їх зайвим випробуванням. Наступний важливий момент, який варто врахувати, стосується загального стану ваших дерев. Білити варто лише абсолютно здорові дерева. Якщо ж кора вашого дерева вже має будь-які пошкодження, тріщини, рани чи ознаки хвороб, то вересневе вапнування не тільки не допоможе, а й може значно погіршити ситуацію. Уявіть собі, у вас є рана на руці. Хіба ви будете мастити її фарбою, щоб захистити? Звісно, ні. Спершу ви обробите рану антисептиком, заклеїте пластиром або накладете пов'язку, щоб вона могла загоїтися. Те саме стосується й дерев. Якщо на стовбурі є морозобоїни, механічні пошкодження чи сліди від шкідників, вапнування лише законсервує проблему. Шар вапна чи фарби може створити ідеальні умови для розвитку грибкових інфекцій та бактерій саме під цим покриттям. Волога, що потрапляє під шар вапна крізь тріщини, затримується там, а відсутність вентиляції лише сприяє розмноженню патогенів. Ви просто накриваєте осередок проблеми, не даючи йому провітритися та загоїтися природним шляхом. Замість того, щоб білити пошкоджене дерево у вересні, спершу необхідно провести лікувальні заходи. Очистіть рани від відмерлих тканин, обробіть їх спеціальними садовими замазками чи фунгіцидами, щоб зупинити розвиток інфекції. Лише після повного загоєння та відновлення кори можна думати про захисні процедури. Восени важливіше підготувати дерево до зимівлі, вилікувавши його, а не просто маскувати хвороби. Нездорове дерево не зможе ефективно протистояти холодам. І вапнування тут точно не панацея. Зупинімося докладніше на складі самої побілки. Багато садівників використовують звичайне гашене вапно, і це добре, але іноді, прагнучи покращити захист, додають різні компоненти. І тут виникає ризик, що неправильно приготований розчин або використання агресивних добавок можуть принести більше шкоди, ніж користі, особливо під час осіннього побілення. Річ у тім, що деякі компоненти, особливо у високій концентрації, можуть бути надто агресивними для кори дерев. Наприклад, мідний купорос, який часто додають до побілки для дезінфекції, у великих кількостях може опекти ніжну кору, особливо у молодих дерев. Якщо ви використовуєте готові суміші, завжди уважно читайте склад і дотримуйтесь інструкції. Не варто експериментувати з народними рецептами, де пропорції визначені на око. Проблема не лише в агресивності. Звичайні вапняні розчини, хоч і безпечні, але швидко змиваються осінніми дощами, як ми вже згадували. Якщо ви хочете, щоб побілка хоч якось трималася, потрібно використовувати спеціальні садові фарби або розчини з додаванням клейких речовин. Але й вони у вересні не будуть такими ефективними, як навесні, через постійну вологість. Шкідливі добавки або неправильна концентрація можуть не просто пошкодити кору, вони здатні порушити її захисні функції, зробити більш вразливою для морозів і хвороб. Уявіть, що ви нанесли на шкіру занадто їдку речовину. Вона почервоніє, може почати лущитися. Те саме відбувається і з корою дерева. Тому, якщо вже й білити, то з розумом, використовуючи перевірені та безпечні склади, і головне, у правильну пору року. Вересень точно не належить до тих періодів, коли варто ризикувати.
Отже, коли ж настає саме той правильний час для побілки дерев, якщо не у вересні? Відповідь доволі проста й однозначна. Найкраще білити дерева наприкінці зими або на самому початку весни. Це період, що припадає на кінець лютого, березень і початок квітня, залежно від кліматичної зони та погодних умов. Чому саме тоді? Тому що саме в цей час побілка виконує свою головну, життєво важливу функцію – захист від весняних сонячних опіків. Наприкінці зими та на початку весни сонце стає дуже яскравим та активним. Дні вже сонячні та теплі, але ґрунт ще залишається промерзлим. В результаті кора дерев, особливо з південного боку, сильно нагрівається протягом дня. Вночі ж температура різко падає, часто нижче нуля. Ці різкі перепади температур від денного тепла до нічного морозу спричиняють розширення та стиснення води в тканинах кори. Це призводить до так званих морозобоїн, глибоких тріщин, що можуть пошкодити стовбур аж до деревини. Такі тріщини є відкритими воротами для шкідників і хвороб, що сильно ослаблює дерево і може призвести до його загибелі. Білий шар побілки, нанесений у цей період, ефективно відбиває сонячні промені, запобігаючи сильному нагріванню стовбура вдень. Таким чином він згладжує температурні перепади, захищаючи кору від утворення морозобоїн. До того ж, у цей період вже немає таких сильних і частих дощів, як восени, тому побілка тримається набагато довше і виконує свої захисні функції протягом усього критичного періоду. Тож запам'ятайте, головне правило успішної побілки – це правильний вибір часу. Ти... Гаразд, якщо вже ми з'ясували, що вересневе біління не наш метод, давайте поговоримо про те, чим справді варто зайнятися в саду цієї пори року. Осінній догляд за деревами має бути зовсім іншим, зосередженим на справжній підготовці до зими та забезпеченні здоров'я рослин. Один із найважливіших пунктів – це санітарна обрізка. Вересень – ідеальний час для видалення всіх сухих, пошкоджених, хворих або зламаних гілок. Такі гілки не приносять користі, а лише є потенційним джерелом інфекцій та прихистком для шкідників. Видаляючи їх, ви покращуєте вентиляцію крони, знижуєте ризик поширення хвороб та полегшуєте дереву зимівлю. Не забувайте обробляти всі зрізи садовим варом або спеціальною замазкою. Наступний важливий крок – це ретельне прибирання опалого листя та сміття навколо стовбурів. Багато шкідників та збудників хвороб зимують саме в рослинних рештках під деревом.
Прибираючи та знищуючи листя, ви позбавляєте їх затишного притулку та знижуєте ризик зараження саду наступного сезону. Просто зібрати листя та спалити або вивести його з саду – це куди ефективніший захід, ніж будь-яке біління. Також у вересні можна провести легке формувальне обрізування, видаляючи гілки, що ростуть всередину крони або конкурують одна з одною. Це допомагає покращити освітлення та провітрювання, що важливо для майбутнього врожаю. Загалом, осіннє обрізування – це, це не свого роду генеральне прибирання для дерева перед його зимовою сплячкою, і воно приносить незрівнянно більше користі, ніж фарбування стовбура. Зосередьтеся на цих завданнях, і ваш сад вам подякує. Ах. Продовжуючи тему справді корисних осінніх робіт, давайте розглянемо ще один ключовий аспект – вологозарядний полив. Якщо осінь видалася сухою, цей вид поливу стає набагато важливішим за будь-яке вапнування. Що таке вологозарядний полив? Це рясне насичення ґрунту вологою перед настанням морозів. Мета – створити достатній запас води у кореневмісному шарі ґрунту, який допоможе деревам пережити зиму. Коли земля промерзає, коріння не може вбирати вологу. Якщо дерево увійшло в зиму з недостатнім запасом води, воно може страждати від так званої фізіологічної посухи. Це коли вода навколо є у вигляді льоду, але рослина не може її отримати і в результаті висихає. Особливо вологозарядний полив важливий для молодих дерев і тих, що посаджені нещодавно. У них ще не розвинена потужна коренева система, здатна добувати воду з глибоких шарів. Для дорослих дерев це також вкрай корисно. Поливати потрібно поступово, щоб вода встигла всотатися на глибину до одного метра. Кількість води залежить від розміру дерева та типу ґрунту, але зазвичай це кілька відер, а то й діжок під кожне плодове дерево. Правильний вологозарядний полив сприяє кращому засвоєнню поживних речовин, зміцнює імунітет дерева і допомагає йому протистояти зимовим стресам. Це пряма інвестиція у здоров'я та врожайність вашого саду на наступний рік. У порівнянні з цим, вапнування у вересні – це просто марна витрата води, яка швидко змивається і не приносить жодної користі. Тож, якщо на вулиці сухо, беріться за шланг, а не за пензель, І останнє, але не менш важливе завдання у списку осінніх робіт, що значно важливіше за вересневу побілку – правильне укриття молодих саджанців від морозів та гризунів. Це вкрай важливо для їхнього виживання у суворих зимових умовах. Молоді дерева, особливо ті, що прожили один-два роки, мають дуже ніжну кору, яка легко пошкоджується низькими температурами та гострими зубами зайців чи мишей. Морозобоїни можуть повністю знищити незміцнілий саджанець, а гризуни, обгризаючи кору по колу, позбавляють дерево можливості живитися, що призводить до його загибелі. Побілка, як ми вже зазначали, не є ефективним захистом ні від морозів, ні від гризунів. Миші та зайці не відступлять перед шаром вапна, а від сильних морозів тонка побілка не врятує. Тому слід використовувати інші, надійніші методи укриття. Від гризунів чудово захищають спеціальні пластикові сітки або дрібнокоміркова металева сітка, якими обмотують стовбур знизу до перших скелетних гілок. Також підійде рубероїд або склотканина. Важливо, щоб укриття було заглиблене в ґрунт на кілька сантиметрів, щоб миші не змогли підкопатися. Для захисту від морозів можна підгорнути пристовбурне коло землею, створивши невеликий горбок навколо стовбура. Це захистить кореневу шийку. Самі стовбури та молоді гілки можна обмотати мішковиною, спанбондом або іншим дихаючим укривним матеріалом. Це створить повітряний прошарок, який пом'якшить вплив морозів. Такий комплексний підхід до захисту молодих саджанців у рази ефективніший та важливіший, ніж безглузда побілка. Вкладіть зусилля у справжній захист, і ваші молоді дерева успішно переживуть зиму. Е, І найдивовижніше, осіння побілка не лише неефективна, а й здатна нашкодити. Замість захисту вона затримує вологу біля стовбура, створюючи ідеальні умови для розвитку грибкових хвороб. Тобто, намагаючись допомогти, ви насправді наражаєте дерева на додатковий ризик саме перед зимовою сплячкою. Це справжній садовий поворот подій, який багато хто досі ігнорує. Тож запам'ятайте, побілка дерев у вересні – це застаріла практика, яка не приносить користі, а лише забирає ваш час, гроші та навіть може нашкодити. Натомість зосередьтеся на справді ефективних методах підготовки саду до зими. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалися наші поради, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео і, звичайно, залиште коментар. А ви білили дерева восени? Розкажіть про свій досвід у коментарях. А!